Ти е, зараз вімкнеш свій мозок, або ти зараз тупанеш і просто здохнеш. Це реально жахливо. Ти розумієш, що ти знаходишся не там, що ти допомогти нічим не можеш. Е, ти бачиш просто, як твоїх хлопців накриває мощна артой, плотно. Спочатку я сприйняла це дуже спокійно, взагалі беземоційно, ну, загинув, да, жаль, все. А, тому що я просто не осознавала, осознала лише потім. А самі бойовики Російської Федерації, вони намагались, як то кажуть, не палитись, що вони там є. А там були просто сепари, ну, тобто представники місцеві жителі, які прийшли на бік окупанта. Це не рідкість було, вони устраювали прямо в місті пристрілки. Тобто самі між собою вони враждували, не могли між собою знайти навіть якогось консенсусу.
Валерія, родом з Алчевська, що на Луганщині. двадцять четвертого лютого доброволицею пішла до військкомату. Пройшовши підготовку, у квітні разом з побратимами прибула на Харківщину. Незадовго вже як заступник командира взводу виконувала завдання на першій лінії фронту. Нині проходить службу в підрозділі вогневої підтримки на посаді командира розрахунку ес пе ге.
На самому початку взагалі війни, в чотирнадцятому влітку, не було у нас електрики, відповідно, не було інтернету. Потім, коли вже навіть електрика з'явилася, в нас інтернету все одно не було. Інтернет був лише в деяких місцях, це міська бібліотека. І якщо людина не має доступу в інтернет, це, ну, насправді, це не має доступу до правдивої інформації. Був лише телевізор, телевізор, звичайно, там російські канали. Вот. Тобто, ну, отак от велася пропаганда. Потім вже під'єднали, звичайно, інтернет, і ми мали змогу вже, ну, дивитися і обирати правильну інформацію. Чому я не обрала «Руський мір»? Ну, мабуть, тому що я побачила, що ні до чого він гарного, не, по-перше, не призводить. Просто в мене було процвітаюче місто. Це там був один з надпотужніших заводів, в принципі, металургійних заводів України. І наше місто, не дивлячись на те, що воно дуже маленьке по розмірам, воно дуже е, багато жило. Тобто люди були в достатку, жили. А навіть звичайні люди, які працювали на заводі звичайними робітниками, жили в достатку, там були нормальні зарплатні, там, ну, було все дуже добре. От, ну, і по-друге, блін, ну, жилось до цього нормально, після цього погано, ну, я думаю, вибір очевидний.
Я була переможницею олімпіад з української мови, коли в школі навчалася. І плюс в моєму класі була експериментальна методика навчання. А в чому полягав експеримент? Це те, що ми навчалися на українській мові з самого першого класу. А інші класи вивчали українську мову з п'ятого класу, починали вивчати, ну тому що а, дитині легше в першому класі адаптуватися до навчання, коли а, навчання проводиться тою мовою, на якій вона в житті розмовляє. У нас був це свого роду експеримент, ми одразу почали навчатися на українській мові, і навіть англійську, яку з першого класу вивчаю, також вона перекладалась на українську мову. Російської в мене в класі взагалі не було. В мене навіть в атестаті там прочерк. До війни я жила в Києві. Я вставала на той момент в шосту ранку, вже в сьомій ранку стояла на зупинці. Ну, і вранці не вмикала ні телевізор, ні інтернет, тому що не встигала. І я навіть не знала, що почалась війна. Я просто зібралася, поїхала на роботу. А, бачу якісь затори, кучу багато людей в такий час. Це було якось незвично. Ось через затори розумію, що я запізнююся, дзвоню керівниці, кажу, що я запізнююсь. Так і так, вона каже, не їдь взагалі, у нас війна, ти що, не знаєш?
Ты такое видел?
Розвертаюсь назад додому, от, набираю воду, багато води, беру все, всі речі, тому що в мене ж одразу все так, не буде води, не буде нічого, все, війна почалась. І все, і одразу в Т Р О пішла. Я, по-перше, приїхала з роботи, на яку я не доїхала, тобто я була нафарбована. У мене отакі вії були просто, в мене були нафарбовані губи, в мене були довжелезні гострі нігті. Тобто я от в такому вигляді, ще й шкіряні лосини. В такому красивому вигляді я приїхала в Т Р О. Звичайно, на мене, ну, всі так скептично, ну, поставилися до мене. Мене неоднократно питали, а ти впевнена, воно тобі треба, а, а що ти вмієш взагалі? Я відповідала, ну, я нічого не вмію. А може воно тобі не треба, може ти додому підеш, там посидиш, поки воно це не пройде. Я кажу, ні, як я можу сидіти? Я вже е, в чотирнадцятому це вже пережила. І тоді на даний момент е, не було змоги допомогти своїй країні. Ну, зараз я вже точно повинна піти. І да, я нічого не вмію, але я дуже швидко навчаюся. Така була моя відповідь. Тоді е, була звичайна солдатська посада, стрілець, так як я була в стрілецькій роті. На початках, звичайно, мене кудись там намагалися на папери затягнути, діловодом затягнути, ну, на більш такі е, жіночі посади. А навіть були, була змога е, попитки на кухню мене затягнути. Спроби були, спроби це були невдалі, тому що я на відріз відмовлялася. Навіть доводилося брехати, що я не вмію готувати, моєю їжею тільки кацапів годувати, щоб вони здохли швидше. Тобто, як я тільки від цього не відмазувалася.
Ну, я просто йшла туди з метою помститися, помститися за мій дім, який а, зараз я навіть, я навіть не знаю, що з ним там, в якому він стані, може там вже хтось живе. Помститися за свій край, а за те, що вони трохи, я вважаю, зруйнували життя моє, тому що я навіть не змогла отримати освіту, тому що я тоді, коли прийшла війна, на третьому курсі навчалась, тобто мотивація в мене була, ну, нормальна така. От, і я йшла з цією метою, щоб дати їм просратися, відімстити. Перший бойовий досвід – це вже був тут, на Харківщині. Я тоді була вже замком взводу, тобто вже була на мені велика дуже відповідальність. А, і моєму взводу сказали, ось ви тримаєте цей напрямок, кацапи там, наші там, вперед. Ось, ну і треба було це організовувати все якось. Тобто для мене це було... Я нічого не розуміла на початках, але швидко вже там, вже безпосередньо на нулі, ти швидко приходиш швидко до тями. Одразу якось, якось починають мозги дуже швидко працювати, тому що ти розумієш, або ти е, зараз вімкнеш свій мозок, або ти зараз тупанеш і просто здохнеш. Ось, тому якось воно все на практиці цей досвід здобувався. Тобто перший день я навіть не знала, що там робити. Що робити? Так, окей, є три спешки, треба туди поставити людей. Окей, на кожну спешку по відділенню. Так, що далі? Так, немає електроенергії, треба десь взяти генератори. Угу. Так, поганий зв'язок, треба щось з зв'язком понавирішувати. Так, їжі нам надовго не хватить, треба з їжею понавирішувати. Ну, таке. Ось, ну і плюс мені допомагали хлопці безпосередньо, які були в моєму взводі, але які вже мали якийсь бойовий досвід в плані чотирнадцятий рік, які вже воювали, які вже є учасниками бойових дій. Вони мені допомагали з тактичної точки зору, давали настанови, давали якісь поради. Ось, і незважаючи на те, що я була за посадою вище, ніж вони, я до них прислуховувалась, тому що е, ноль – це не те місце, де ти будеш якось виділуватися, показувати свій там статус, посаду. Ти просто прислухаєшся реально до людей, які у цьому е, знають, е, щось знають. Емоційно, ну, це найбільш е, емоційний був випадок. Я взагалі тут намагаюся емоції, якось в мене емоційний мій е, фон понизився тут дуже сильно, тому що якось війна то не місце для емоцій. Хочеться там інколи поплакати, хочеться там якусь слабину дати, але не даю. Але був такий випадок, коли е, я вийшла трошки раніше з того населеного пункту, який ми тримали. А, і коли я вийшла, я допомагала коректувати нашу артилерію разом з авіарозвідкою, а, з аеророзвідкою. Тобто аеророзвідка літала, я вже там висилала координати, там шукала там цих кацапів, там де вони, да. Ось, і Найемоційніше було те, що коли я бачу на одному екрані той населений пункт, де я зараз була, з якого я вийшла, але там залишилися мої друзі, мої близькі друзі, мої побратими, вони там залишилися. І я бачу, як у цей момент кацапи просто по ним просто утюжать це місце. Але і це, ну, це реально жахливо. Ти розумієш, що ти знаходишся не там, що ти допомогти нічим не можеш. Ти бачиш просто, як твоїх хлопців накриває мощна артой, плотно. І ти просто за цим наблюдаєш зверху з картинки. Це реально це найжахливіше тоді було відчуття. А, на той момент я мала на це не звертати увагу, а шукати то, звідки вони це роблять, щоб навести туди нашу артилерію, і не думати про те, і не дивитися туди, що вони зараз роблять. І це було дуже важко не звертати на це уваги, а займатися тою роботою, якою я там займалася. Він загинув під час чергового артилерійського обстрілу. Було пряме попадання в СПшку, ну, в спостережний пункт, де він на той час знаходився. Я сама була здивована, що я перший раз заплакала не в той час, коли загинув побратим, а в той час, коли було прощання з ним. Тобто це перший раз тоді, коли я заплакала. Тобто не тоді, коли він загинув. Мабуть, на адреналіні просто відключаються якісь емоції, ти трошки, я вибачаюсь, відморожений там. І ти навіть не плачеш, ти, ти розумієш, що якщо ти зараз даш слабину, то ти будеш наступний просто, там от поруч ляжеш і все. Так як вони розгромили СПшку, то все, їжі нема, БК нема, треба знову десь діставати їжу, десь діставати той БК. Тобто роботи було дуже багато, і саме через те а, спочатку я сприйняла це дуже спокійно, взагалі беземоційно, ну, загинув, да, жаль, все. А, тому що я просто не осознавала, осознала лише потім, що вже все, його немає, і тоді, да, в мене аж там істерика була на прощання. Зараз я перейшла в інший підрозділ. Там я зараз командир розрахунку ес пе ге. Це станковий противотанковий гранатомет. А в мене завдання буде це а, вогнева підтримка а, лінійного підрозділу, підрозділів, які там будуть. Тому що у лінійних підрозділів, ну, немає такого озброєння, яке є в нас. Ось вони будуть утримувати той напрямок, а ми будемо їм допомагати той напрямок утримувати, тобто безпосередньо вогневу підтримку.
Не знаю, просто єдине, про що я зараз мрію, це реально про е, кінець війни, про нашу перемогу. Ну, правда, тому що хочеться вже нормально жити, хочеться вже просто будувати кар'єру, будувати сім'ю, а, купити квартиру, не знаю, ну, багато чого хочеться зробити, але е, ну, мрій, тобто, є багато, але ці всі мрії, вони пов'язані безпосередньо з мирним життям. Тобто, поки зараз не буде мирного життя, то навіть мрій ніяких нема, окрім о, мирного неба. Все.
Не битый, не крашеный. Да ты шо? Ой-ой-ой, нам по танку, короче. И там всем хватит по танку.